Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, із Йорданськими хрещенськими святами. Пройшли різдвяні свята, пройшов Новий рік і старий, і от ми сьогодні святкуємо хрещенські свята. Ісус Христос прийняв хрещення від Йоанна. Голос пустині Йоанна Хрестителя, який взивав до всіх: покайтеся, тому що наближається Царство Небесне. Покайтеся, тому що йде за мною, якому я не можу розв'язати ремінь із обуві. Я вас хрещу водою. Він буде хрестити Святим Духом. І от сьогодні, дорогі, ми є свідками тих подій. Сьогодні ми є свідками, як Ісус Христос приймає хрещення від Йоанна. Йоанн Хреститель – це родич Ісуса Христа, який родився приблизно півроку скоріше від нього. І тому Йоанна Хрестителя називають мостом, переходом із Старого до Нового Заповітів. І от, дорогі, ця подія сьогодні зробилася. Коли наближався Ісус Христос серед толпи народу, тільки Йоанн Хреститель побачив його, що це є Агнець Божий. І от, дорогі мої, звершується тайна, велика тайна. Чи було потрібно для Христа хрещення? Ні. Він і так був святий.
Зачатий Духом Святим, освятив утробу Діви Марії, народився заради нашого спасіння. Тільки один Христос безгрішен. Господь Бог так полюбив нас грішних, що віддає свого Сина на землю, щоби спасти нас, спасти рід людський. Яка любов Бога Отця до нас грішних? Ми є вже благословенні, ми вже є признані учасниками Царства Небесного, тому що ми вже є в церкві. Ми не пішли не під ресторан, ми не пішли в парк, а ми призвані в святий дім. Цей дім молитви, де є спасіння. Знайте, вірте і переказуйте, хто поза церквою, він не спасеться. Як би він вдома не молився, скільки б він не читав вдома псальмів на день чи на годину, він не спасеться, кроме хворої людини. Церква – це цей корабель, який пливе по морю, по океану, по воді, де піднімаються бурі страшні, вітер піднімає воду. І хто залишився на палубі, вода його змиває, і людина гине. Так само і в церкві. Хто залишився поза церквою, він гине, він не спасеться. Там, де збереться двоє або троє ім'я моє, говорить нам Спаситель, там я буду серед вас. Багато хто говорить, я вдома молюся, це є прекрасно. Це є обов'язок християнина вдома молитися, піст соблюдати, робити добрі діла милосердя, особливо зараз, коли йде війна, помагати. То як ви допомагаєте, я вам щиро вдячний. Недавно ми знову відправили на південь машину продуктів, теплий одяг, свічки зроблені вами. І о, дорогі мої, але ми в церкві є учасниками таїнства Євхаристії, найбільшого таїнства в церкві, де сказав Христос: хто споживає тіло моє і п'є кров мою, цей буде мати життя вічне. Ми в причасті приймаємо під видом Тіла проскурку і під видом вина кров Спасителю. І, о, дорогі мої, сьогодні тайна збувається. Прийшов Христос, зайшов в річку Йордан. Дякуючи своїм друзям, мені прийшлось бути в річці Йордані. Але це русло, де текла вода, там, де хрестився Христос, його вже переробили. Але річка Йордан є. Вода там дуже грязна, жовта, бо пісок. Але кожен, в тому числі і ми брали по бутилці собі додому. Через границю пускали, нічого не казали, сказали, що це вода свята. Люди розуміють. І от Христос в Йордані, Христос у річці. Але Йоанн Хреститель не хрестить його. Говорить: не я повинен тебе хрестити, а я повинен від тебе приймати хрещення. Але Христос відповідає, залишимо це сьогодні. Написано ще пророками, пророк Ісая давно говорив, що народиться Спаситель, прийде Месія у світ. І нарекуть йому ім'я Ісус, Еммануїл, як Бог з нами. І от Йоанн Хреститель один із всіх учеників торкається голови Спасителя, ложить руку над головою. І от, дорогі мої, відкривається небо. Дух Божий, Дух Отця Його сходить на свого Сина у виді голуба. І вчути голос Отця Бога. Це є Син мій возлюблений. Його слухайте, в нього благовоління. О, дорогі мої, така сьогодні тайна звершилася над Спасителем. Але не всі ми цю тайну приймаємо як тайну. Багато хто із нас тайну приймає як обряд, нехтує церквою, Думає, що якщо священник десь на вигоні чи біля ресторану «Оазіс», там, де собаки люди вигулюють, а собаки після себе залишають деякі міндобрива, не хочуть йти. Рядом хрест Олександра Невського, де була прекрасна церква, найбагатша церква в Ромнах після будівництва, наповнена людьми. Історія Курилов в Роменській історії описує, що вечором в соборі Олександра Невського не було місця, де стати людям. Так ту церкву любили. Не говорячи вже про ранок літургії святої. А ми йдемо і біля ресторану, там, де після попойок багато дехто свого організму викидує рештки п'яні. Ми йдемо там паску святити, ми йдемо там воду сьогодні святити. Я ніколи, дорогі мої, не подумав, що буде вертатися радянський час атеїзму. Я був в це увірений 100%, що він не вернеться. Але ПЦУ, наша друга церква Порошенкова придумана, це робить. Робить атеїзм. Я священник двох влад – радянської і зараз української. Я пам'ятаю цей важкий час радянської влади, коли церкви були закриті, а люди хотіли Пасху освятити, хотіли воду посвятити. Вони їхали із далеких сіл до церкви. Чому ми і освячували Пасху в суботу? Тому що в неділю влада автобусів не пускала. Робили суботники всякі та інше державні мероприятия, так туди говорили. Заходи робили державні. І люди їхали до церкви в суботу, щоб священник біля церкви, місце біля церкви чисте.
Освятив Пасху. Так само і воду 18 числа. Що сьогодні мішає в Ромнах іти в церкву воду освятити? Подивіться, дорогі мої, церкви ПЦУ. Церква політична. На Процівці, на Каховці, в інших місцях. Церкви пусті. Нема людей. Я згідний. Якщо були б церкви переповнені, якщо подвір'я церковне було б переповнене, десь треба в окремому місці, чистому. Але рядом хрест Олександра Невського, який в Ромнах був собор. І що церква ПЦУ говорить? Олександр Невський – це не святий. Ксенія Петербурзька – це не свята. Мати Ксенія, ми молимося акафісті. Молі Бога о нас. Це не святі вже для них стали, дорогі мої. Ми маємо біду, війна іде. Гинуть наші діти, наші внуки, наші батьки, сестри гинуть. Господь Бог не зійде бити палкою нас. Але ми ще кличемо на себе біду релігійну. Пам'ятаємо, я вже говорив, хто в церкві, цей спасеться. Поза церквою немає спасіння. Ще раз вітаю вас, дорогі мої, сьогоднішніми святами йорданськими. Зичу вам здоров'я, миру, терпіння. Моліться. Війна закінчиться скоро. Тільки моліться, допомагайте воїнам, захисникам, захисницям, і все буде добре. Сьогоднішня, вчорашня вода освячується одним чином. Чому то в народі прийнято називати постова вода і хрещенська? Особливо це для тих важних, хто до бабу ходить, до дідів тих шептунів. А вони кажуть, набери в церкві пустової вечірньої води, вона сильна, сильніша йорданської. І пий, все буде добре. Дорогі мої, одним чином вона освячується. Чому пустова і вечірня, поясню. В церкві прийнято щодо освячення води вчора, 18 числа, Не потрібно нічого їсти. Тільки прийнявши воду святу, напившись води, перед тим тричі перехрестившись. Її можна вживати воду і можна їсти, тільки, звісно, пісне. Так само, як на Різдво, поки зірка не засяє перша, не сідають люди до вечері. А хто хворенький, немічний, старенький, так чому він не може їсти? І той, хто напився води вчора, чи води, чи там щось покуштував, теж вечерю готовлять. Щось жінка забула та покуштувала, чи не пересолила або не досолила. Нічого страшного. Не треба себе від води відрікатися. Чому постова? Тому що день пісний. Чому вечірня? Тому що називається вчорашній день навечір'я Богоявлення. Тобто служба починається із вечірні. І тому в народі так пішло. Вечірня вода, постова вода і хрещенська. А вона вся є одинакова. Щоб ви знали, вода – це є велика святиня вдома. Із греческої мови називається агіасма. Найбільша святиня. В кожній хатині, звертаюся до водіїв, в кожній машині, бардачку замість чекушки і півлітри повинна бути свячена вода. Ми бачимо, скільки є трагедій, що сталося на дорозі. Вода, свячена вода йорданська, заміняє у смертному випадку причастя навіть. Яку вона має велику силу. Якщо, не дай Бог, сталася аварія, хто-то і помирає, він може ісповідуватися любому чоловіку тільки православної віри, навіть і жінці, сказати свої гріхи і причастившись цією водою хрещенською, він буде причащений. Потім та людина ті гріхи розказує священнику і ту історію. Вітаю вас ще раз, здоров'я, миру, молитви, дорогі мої, молитви і любові. Не дивіться, хто якою мовою розмовляє. Мова нас не спасе, мова війну не закінчить. Тільки війну закінчить Господь Бог по наших молитвах. Як Він попустив нам за наші гріхи, так само Він подивиться, як ми молимося, і Він її закінчить. Амінь.